Делянка 50 на 50, вот столько мин. Это только начало.
Такими ворожими подарунками вкриті усі поля та лісосмуги на звільнених територіях Запоріжжя.
Физкультура.
Павло один з тих, хто шукає та знешкоджує російські боєприпаси.
Ти з вечора, наприклад, збираєш рюкзак, в рюкзак ложиш тротил, потім запальні трубки з детонатором, це щоб здетонував тротил. І ти береш щуп, металошукач, ти все це збираєш, щоб потім зранку просто встати, випити каву і поїхати на передній край.
Каже, вибухівки вороги заклали так багато, що нашим вибухотехнікам іноді вдається просунутися лише кілька метрів за день.
Ми зробили приблизно 15 кілометрів, це за місяць проходів. Ще йде розмінування. Інженерна розвідка – це коли йде три сапери на відстані один від одного 50 метрів, без укриття, просто в полі йдуть з металошукачем.
До війни Павло жодного разу не стикався із вибухівкою. Він програміст, жив у Дніпрі. На початку Великої війни добровольцем пішов захищати Україну. Спочатку був стрільцем, довелось перекваліфікуватись. Вдома на нього чекають дружина та восьмирічний син.
Складно морально, що ти постійно вдалеки від близьких своїх, від своєї дитини, і ти постійно, ну, можна сказати, трохи морально подавлений, але потім хтось із побратимів щось смішне творить і трохи настрій піднімається.
Щоб виходити на розмінування, каже, навчатись треба біля року, та й потім щодня вчитись на практиці.
Які хочуть вижити, хлопці, то ті обов'язково читають якусь літературу. Тобі ж там в якихось навчальних центрах, тобі ж так як і в університеті. Тобі розказують 15%, все інше ти просто вичитуєш з книжки. Основне правило сапера – це краще не трогай, підірви.
Найголовніше для сапера – спокій та увага. Тому в ідеалі працювати у полі треба не більше 4 годин на день. Але через ворожі обстріли обстеження одного кілометра буває затягується на 10 годин. Сапери кажуть, для ефективного та швидкого розмінування їм украй не вистачає спецтехніки. Аби забезпечити необхідним транспортом та обладнанням 146 інженерно-саперних груп у складі Сил підтримки ЗСУ, в країні стартував проєкт «Нам тут жити». Це спільна ініціатива компанії «Київстар» та фонду «Повернись живим», в рамках якої потрібно зібрати 175 мільйонів гривень.
Саперів треба снаряжати современними якимись міношукачами, тому що трава іноді по метру Що треба руками це, ножом, щупом провіряти.
Одна лісосмуга йдеться, ну, годин 8 кілометр для того, щоб її пройти. Для того, щоб зробити проход. Я не кажу, що всю посадку розмінувати.
А нині, коли все поросло бур'яном, розміновувати ще складніше.
У В'єтнамі була війна в джунглях, у нас в бур'янах. Комарі кусають тебе постійно, кліщі.
Поля всіяні протитанковими та протипіхотними мінами. Розтяжками ворог нашпигував лісосмуги.
Береться отака гілочка, ну, тонесенька. От, береш це так в руки і нитку ти так знайдеш. Ти отак ідеш, потихеньку робиш. І якщо там нитка якась є, просто гілочка натягнеться.
Найнебезпечніші міни – медальйони. Через потужність та велику кількість уламків використання їх заборонене міжнародними конвенціями та росіянам байдуже.
Ти йдеш, ти можеш нічого не зачепити, там є спеціальний датчик, який реагує на кроки людини. І вона там осколків більше 2000. <clears throat> На відстані 10 метрів суцільне ушкодження. Прийняв.
Щодня саперні групи проходять десятки кілометрів полів, які окупанти нашпигували вибухівкою, і їхня робота триватиме роками. Натомість сучасна техніка може її пришвидшити і допоможе зберегти життя військових.